До вашої уваги підручник «Французька мова, 7 клас, 3 рік навчання для закладів загальної середньої освіти. Авторський колектив Чумак Надія Петрівна та Кривошеєва Тетяна Володимирівна. Завдання підручника як компонента освіти – забезпечити засвоєння змісту освіти та допомогти в оволодінні життєвими компетентностями. Зазначено, що у представленому підручнику реалізовано зміст навчального предмета, визначений модельною навчальною програмою, на якій відводиться 2 години на тиждень. Змістове наповнення структурних компонентів передбачає пропорційний розподіл навчального матеріалу за розділами. Їх у нас є 9. Шкільне життя, спорт, я, моя родина та друзі, покупки, харчування, Париж та Київ, природа та довкілля, помешкання, свята та традиції та транспорт. Всі теми модельної навчальної програми охоплені. Комунікативне спрямування змісту у здатності забезпечувати можливість організації навчання іншомовного спілкування в усній та письмових формах у межах тематики, визначеної програмою. Навчальні матеріали є здебільшого автентичного та відповідають нормам, прийнятим у франкомовних країнах. У змісті навчального матеріалу у повній мірі передбачено опрацювання всіх граматичних структур, передбачених програмою. Забезпечено взаємопов'язане навчання чотирьом видам мовленнєвої діяльності – говорінню, аудіюванню, читанню та письму у кожному уроці. У підручнику створено оптимальний апарат орієнтування. Є звернення до семикласників, умовні позначки, примітки, зміст, QR-коди і короткі покликання до аудіозаписів, зразки для виконання всіх завдань. Все це є невід'ємними елементами сучасного підручника і полегшує роботу з ним. Авторський колектив переконаний, що підручник має бути обладнаний таким чином, щоб полегшити роботу кожного учасника навчального процесу у підготовці до уроків. Ми підходили відповідально до добору мовного і мовленнєвого матеріалу до текстів для читання. Тексти виконують у підручнику три основні функції. Забезпечують учнів певною інформацією з теми, що вивчається, надають змогу спостерігати і усвідомлювати значення, форму і функції мовних одиниць у мовленні, збагачують їхній мовний досвід за рахунок нових лексичних і граматичних одиниць, використаних у тексті.
Діалоги, вміщені у підручнику, ілюструють учням усталені зразки мовленнєвого спілкування, навчають використовувати їх різноманітні форми в залежності від ситуації, зокрема соціальних умов і комунікативних потреб. На нашу думку, важливою є розвивальна функція. Підручник повинен сприяти розвитку інтелектуальних здібностей, мотиваційної сфери, особистісних якостей, системних оцінних суджень тощо. Ця функція вимагає від нас, авторів, надати учням можливість розуміти і усвідомлено використовувати навчальний матеріал, творчо адаптувати його до їхніх іншомовних комунікативних потреб. Для цього у кожному уроці є рубрика «Комунікасьйон» з комунікативними завданнями, які сприяють розвитку креативних здібностей учнів і здатності до самовираження. Це мовленнєві ситуації, рольові ігри, діалогове спілкування тощо. Відповідно до діяльнісного підходу, ці види робіт спонукають шукати раціональні та оптимальні способи оволодівати мовними операціями і мовленнєвими діями з метою засвоєння механізмів іншомовного спілкування. Підручник готує учнів до різноманітних життєвих ситуацій, котрі на будь-якому етапі життя можуть бути затребувані. Функція диференціації навчання є також характерною нашому підручнику. Представлено завдання різного ступеня складності для набуття досвіду, застосування набутих знань та умінь та диференційованого підходу, що сприяє ефективній організації індивідуальної навчальної діяльності здобувачів освіти з різними здібностями і навчальними можливостями. Функція самоосвіти є однією з визначальних для сьогоднішнього стану розвитку шкільної іншомовної освіти. Ми переконані, що сучасний підручник має бути інтерактивним, оскільки гаджети для сучасних учнів – звична річ, то для здійснення самостійної освітньої діяльності передбачено достатню кількість завдань для контролю, самоконтролю, тестові завдання до кожного розділу, зразки семестрових контролів усіх видів мовленнєвої діяльності, транскрипції текстів для аудіювання, двомовний словник до кожного розділу, аудіозаписи представлені у вигляді QR-кодів та коротких посилань. Все це сприяє формуванню відповідальної соціальної поведінки учнів, їхньої системи цінностей. Велика увага приділена ілюстративному матеріалу, що створено з урахуванням питань гендерної рівності, відсутності сегрегації та поляризації за ознаками раси, статі, віку. Він покликаний уточнювати, доповнювати, пояснювати зміст текстів та активізувати розумову діяльність школярів, розвивати естетичні почуття.
У змісті підручника передбачено системне формування предметних і ключових компетентностей, уміння вчитися, ініціативність, екологічна грамотність, здоровий спосіб життя та наскрізних умінь. Діяльність змістових ліній добирається відповідно до комунікативних потреб та тематики ситуативного спілкування. Ми впевнені, що успіх у вивченні іноземної мови залежить перш за все від майстерності вчителя та його професійної компетенції, а не тільки від забезпечення учнів необхідною навчальною літературою. Нехай ваш внутрішній світ, досвід, емоції, захоплення своєю справою, професійна компетентність, педагогічна майстерність сприяють формуванню особистостей. Успіхів вам у роботі з підручником!